Дуже тривожну інформацію оприлюднило німецьке видання Більд, те саме, яке свого часу вперше карту російських планів по захопленню України оприлюднило, дуже багато розказувало про те, як Путін збирається захопити Україну, поки наше керівництво говорило, що це все казочки і треба шашлики готуватися жарити. Так от, вони говорять, що Північна Корея відправила до Росії на війну проти України елітний підрозділ так званих бойових рабів, бійці якого готувалися до знищення дияволів НАТО і ворогів Кім Чен Іна. Ну, тобто елітний дуже підрозділ. Видання посилається на інформацію південно-корейської розвідки, яка повідомила, що напередодні візиту Сергія Шойгу до Пхеньяна з 8 до 13 вересня до Росії переправили 1500 північнокорейських солдатів. Значить, що цікаво щодо цього спецпідрозділу, що там реально, ну от, є фото, як вони тренуються, звірі. Звірі. Видання Більд називає їх бойовими рабами, оскільки бійців ростили в інформаційному вакуумі, ну, як і рабів. Тобто вони знають, що треба когось знищувати, що ось є ми, любимий лідер, а є вороги любимого лідера, до яких тепер нас, українців, записали. От, і їх треба знищувати. Ані інтернету, ані західного телебачення, ані мобільних телефонів у них нема. Майбутніх солдатів обробляли ідеологію, готуючи до знищення оцих всіх ворогів, як я вже говорив. Вони значно професійніші, значно лютіші в плані здатності до вчинення успішних військових дій, ніж росіяни. І от тут в мене питання до реакції нашої влади. А яка реакція нашої влади на ці повідомлення, що Північна Корея присилає своїх солдатів, в тому числі елітні спецпідрозділи? Вже, в принципі, тижнями ця інформація мусується в тій чи іншій мірі. А реакції нашої влади немає. Ну, окрім того, що там щось було сказано, що ай-яй-яй, Захід щось роби, в принципі, ми нічого не робимо. Ну, я сподіваюся, що щось там вони готуються, якось їх зустрічати. Те, що ми не знаємо. Але загалом таке враження, що ми так готуємося, як до вторгнення 24 лютого 22 року, коли ми просто сидимо, склавши руки, і проводимо, як там, дні, що там у нас було, патріотизму чи що. Тобто реальна небезпека, ми можемо понести величезні втрати.
Вони збираються їх на Курському напрямку застосувати, оцих звірів північнокорейських. Та блін, треба кидати цю Курську область і передислоковуватися на Донбас, там, де орки наступають, кожен день забирають все нові й нові шматки української землі. Там треба ставати в глуху оборону, будувати срочно оборонні укріплення, які вже 2,5 роки повинні бути побудовані, як мінімум. І там тримати оборону. Нема що нам робити там в Росії. Ні, таке враження, що взагалі наше керівництво не цікавить, які будуть результати боєзіткнень українських військ із оцим відбірним північнокорейським звір'йом. Ну, я не знаю, що робить наше керівництво. Керівництво держави, те, яке, власне, керує армією.